Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні розкажу вам про свій сад на балконі. Коліуси потроху починають оживати. Все в них добре, прийшли до тями. А це мої туйки. Нептун і Байрактар. І як завжди буває, <clears throat> дві рослини, посаджені в абсолютно однакові умови, в абсолютно одну і ту ж хвилину і секунду, показують зовсім різний ріст і розвиток. Одна у нас 17 сантиметрів. Це їм 2 роки майже. Друга 15. Але так, як на вигляд, так в два рази, <laughs> ніби в два рази більші. Простояли вони всю зиму на балконі і все літо. Не пересаджувала їх. Можливо, на наступну весну можна тут підсипати ґрунт. Отак от. І трохи їм коріння там звільнить. Можливо, так і поступлю. Так, подивилась я відео, що треба обрізати їм нижні ці гілочки, тому що поки воно маленьке, ця ранка швидко в нього загоїться і все буде добре. Ніж потім таку здорову товстелезну гілку спилювати. А ці явно гілки не потрібні внизу. Тому зараз ми їх, я вважаю, що вже пора прийшла для обрізки. Зараз ми їх і пострижемо. Цю мелочь. Ну, отак вийшло. Може, ще одну. Оцю, наприклад. Щоб було деревце. Так. І цю меншеньку теж пострижемо.
Отак. Отакі вийшли туйки, схожі на туйки. І йдуть знов на балкон. Здається, я вже придумала, куди я їх посажу. Але поки що хай живуть на балконі. Нагадую, що це туї з насіння. Експериментальний такий експеримент. Досить успішний. А от у мене з'явилася ще така красуня. Вереск. Теж буде зимувати на балконі. Тому що я подивилась, що він не любить жари кімнатної зимою. І не знаю, скільки я дивлюсь <clears throat> відео, я не можу зрозуміти про цей вереск нічого. Одні кажуть, що він настільки виносливий і настільки неприхотливий, що росте там взагалі в горах, в морози, там, де сухо, там, де взагалі нічого не росте, там вереск росте нормально. Другі кажуть, що це одноразова рослина при всій своїй виносливості, оце купили, помилувалися на неї і доведеться викинути, тому що далі вона рости не буде. От і піди пойми, <laughs> що воно таке. Шкода, звичайно. Ну, перше, що я зрозуміла, це треба на балкон виставити. А друге, що я зрозуміла, що він любить дуже кислий ґрунт. Тому якщо висаджувати його в садок, то треба не менше метр квадратний засипати верховим торфом кислим. І тоді він буде рости, вереск. Такі дуже гарні в Ютубі верескові сади. Такі гарні, вони ж бувають різних кольорів. І коли вони розростаються високі, великі, ну це таке видовище. І він же ж довго цвіте, кілька місяців, і таке дуже гарне казкове видовище. Ну, такий у мене другий <laughs> лісовий житель на балконі. Я не знаю, що з ними робити. От що з ними робити, не знаю.
Можна сказати, вони випадково в мене заводяться. <laughs> Без мого, так сказати, без моєї участі. Це вже він у мене наполовину облетів і наполовину зблід по кольору, тому що він в мене вже стоїть 2 місяці в хаті. А був, уявіть собі, наскільки гарніший. Обсипались ці бубочки, вже потроху обсипається. Хоча пишуть, що він буде отак всю зиму стоять, отак от приблизно, ну щось на ньому збережеться, так буде він стоять, такий гарний рожевий. Моя буковинська сорочка вже наближається до завершення. Я застрочила плечові шви і обметала горловину. Я вже казала, що на Ютубі не знайшла майстер-клас по обметуванню горловини саме таким обметувальним швом. Вийшло, мені здається, досить непогано. Отут я поклала папірець, тому що тут по спині ще йде вишивка, щоб вона не заважала дивитись. Вийшло непогано, але, як я і думала, досить він тонкий. Він такий не цупкий. А хотілося, щоб він такий був просто железобетонний такий. Для того, щоб не просвічувалось біле полотно, отут по краю, ну, під цим швом, я брала дуже товсту нитку, у 8 складень нитку брала, і вона мені тут закрила біленьке, але отут оця петля, вже їй маловато місця, вона штовхається, одна з другою штовхається, і трохи такий, якби хвилястий, край не дуже рівний такий, щоб він був рівний, як лінієчка. Тому який я бачу тут вихід? Ну, я так думаю, на наступну сорочку я буду робити так. До розкрою, до вирізу горловини на суцільному шматку полотна я просто дуже товстим хрестиком буду обходити оцей периметр.
Дуже товстим. І тоді уже після розкрою його можна буде обметувати, цей хрестик можна буде обметувати обметувальним швом, уже не таку товсту нитку брати, не бояться, що вона буде просвічувати, і цей краєчок буде рівненький. Будуть спокійно тут поміщатися ці всі петельки. Я так дивлюся, от, наприклад, Магда Дзвін розбирає сорочку старовинну, і вона показує на горловині під швами цими всякими декоративними прокладений шнурок такого самого кольору, для того, щоб не світилося от біле полотно. Під низ прокладували щось, якусь нитку таку або шнурок цілий, і для того, щоб воно мало форму, воно було міцне, і для того, щоб біле не світилось. Отака в мене ідея. Побачимо <laughs> на наступній сорочці, наскільки вона ефективно себе зарекомендує. Але знов-таки на це треба було досвід. По-перше, я розмірів ніде толком не знайшла, який має бути цей виріз. Зараз я вже точно, до речі, як хто хоче, я можу ці розміри всі вказати. Зараз я вже можу приблизно знати, яке воно має бути. А то таке <laughs> вирізала, наділа, поміряла, ні, ще, мабуть, трохи підріжу. Таке все досвід повинен бути. Ну от і зараз я займаюся обметуванням швів на рукавах і бокових, тобто підгортаю їх і готую до змережування. Отут мені залишилось іще змережувальний шов, вшити ластки, і буде сорочка закінчена. Зробила я зразок змережувального полтавського шва. Може, так погано видно. Якийсь темний фон покладу. Оцей відрізок я зробила товстішими бавовняними цими нитками. І він, можливо, він трохи грубуватий, тому що на дотик шов товстіший, ніж тканина. А цей відрізок, оцей, я зробила уже акриловою ниточкою, тоншою цією.
Він більш повітряний, тонший. Не знаю, ще не визначилася. Тут я пробувала робити підгін прутиком, але нічого не виходить, тому що не можна нитки порахувати в тканині. І сам шов якийсь нерівний виходить через це. І підгін не виходить, тому що навіть якщо порахуєш нитки, то вони не однакової товщини і загалом виходить негарно, нічого не виходить. Тому підгін прутиком тут не пройде. А стосовно цих двох швів, от я ще буду думати, яку нитку використовувати. Ще згадала, що є такий метод, як у цих вишиванках, які я купувала. Вони пристрочують з другого боку, пристрочують тканину, от так, приблизно таким от шматком. Тут вона обметана у них оверлогом. І вивертають, і така в них горловина у всіх оброблена отак однаково. Але я навіть і пробувати цього не хочу, тому що це вже буде не автентична річ, а сучасна. А в мене мета відтворювати сорочки старовинні, якомога більше приближені до ручного виготовлення і простого того способу вишиття і зборки. Отут, звичайно, я пристрочила, тому що ще я побоююсь мережку на плечі давати на таке видне місце. Але взагалі буду рухатись <laughs> в тому напрямку таких справжніх ручної роботи сорочок. Тому така горловина мені не підходить.
I never really know what's
А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за лайки, підписки, за коментарі. Мені дуже приємно. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!
It's all the things you never show. There are the things I want to know.